Добрий день, дітки! Послухайте загадку. Маленьке, кругленьке, а весь світ бачить. Так, це око. Діти, а для чого, на вашу думку, людині, тварині потрібно очі? Так, щоб бачити світ навколо нас. Скільки очей у людини? Двоє. Чи однакова кількість очей у тварин, комах? Ні, не однакова. Ось, наприклад, у бджіл і джмелів по п'ятеро очей. На панцирі голови цих комах можна побачити троє майже непомітних очей. Вони допомагають орієнтуватися у просторі і часі. Завдяки їм бджоли і джмелі легко визначають час доби та повертаються у свої вулики у певний час. А тепер, діти, візьміть люстерко і подивіться, які у вас очі. Якщо очі коричневого кольору, то вони називаються карими, і людину називають кароокою. Якщо сірі – сіроока, якщо блакитні – блакитноока. Коли очі втомлені, потрібно робити гімнастику для очей.
Очі, діти, це важливий орган. Їх треба берегти і доглядати за ними. Сподіваюсь, діти, ви не навантажуєте свої очі, дивлячись телевізор і сидівши за комп'ютером. А зараз до побачення!